Відверто кажучи, коли ми чуємо бухгалтерський облік, в уяві постає щось, ну, трохи сухе, правда? А що як насправді це захоплива історія про інновації, яка тягнеться крізь століття? Сьогодні ми простежимо цей шлях від пера й чорнила до штучного інтелекту, щоб зрозуміти, як ми взагалі навчилися рахувати гроші. Поїхали!
І почнемо, мабуть, з простого запитання. От зараз у нас є програми, додатки, все автоматизовано. А як було раніше? Як підприємці, купці, банкіри давали собі раду без комп'ютерів? Саме це питання і є відправною точкою нашої подорожі в минуле фінансових записів.
Але перш ніж ми зануримося в історію, нам треба узгодити одне ключове поняття, бо ми будемо часто його згадувати. Отже, що ж це таке? Форма бухгалтерського обліку.
Якщо говорити просто, то це, по суті, набір правил та інструментів для фінансів компанії. Знаєте, це як е, операційна система для грошей бізнесу. Вона диктує, як саме кожна гривня, кожний товар, кожен борг має бути зафіксований, куди записаний і як систематизований.
Гаразд, з терміном розібралися. А тепер вмикаємо машину часу. Пункт призначення – Італія, п'ятнадцяте століття. Саме тут, серед гамірних торгових міст, зароджується система, яка змінить абсолютно все.
І ось наш головний герой – Лука Пачолі. Його часто називають батьком бухгалтерії. Хоча, що цікаво, він цю систему не винайшов. Але він зробив щось не менш важливе. Він першим її детально описав, систематизував і, так би мовити, опублікував інструкцію для всіх. І уявіть собі, його книга стала справжнім бестселером свого часу.
То в чому ж геніальність цієї системи? А вся справа в її елегантній логіці. Дивіться, спочатку абсолютно всі операції за день записували в меморіал. Це, по суті, звичайна чернетка. Потім ці записи акуратно переносили в журнал. І саме тут, ключовий момент, вперше з'являвся поділ на дебет і кредит. І нарешті, фінальний етап – головна книга, де вся інформація групувалася за рахунками. Тут готівка, тут товари, а тут борги. Простий, але неймовірно потужний потік даних.
Система трьох книг була справжнім проривом, і певний час вона працювала ідеально. Але бізнес, як відомо, на місці не стоїть. Компанії ставали більшими, операцій дедалі більше, і ця проста, елегантна система почала, ну, не справлятися. Стало зрозуміло, потрібна еволюція.
І ось вона, перша велика модернізація. Рішення було доволі винахідливим. Замість того, щоб записувати кожну дрібницю в одну величезну головну книгу, її перетворили на зведений звіт. Там були тільки підсумкові цифри, а всі деталі, хто що коли купив, винесли в окремі допоміжні книги. Це дозволило одночасно бачити і загальну картину, і, якщо треба, зануритися в найдрібніші деталі. Геніально ж!
Та, звичайно, і цього згодом стало замало. Торгівля та промисловість росли шаленими темпами. І проблема була вже не просто в кількості деталей, а в їх різноманітності. Потрібні були спеціалізовані інструменти. Так почалася епоха спеціалізації в обліку.
Тут на сцену виходить німецька форма, і це був надзвичайно важливий крок. Головна ідея – чітко розділити операції з реальними, живими грошима від усього іншого. Наприклад, від відвантаження товару в кредит. Чому це так важливо? Бо це дало бізнесу набагато чіткіше розуміння касових потоків. Тобто, скільки грошей є насправді, а скільки поки що лише на папері.
Добре, а що робити, коли операцій стає ще більше? Наступний крок – французька система. Вона, по суті, довела ідею спеціалізації до абсолютного максимуму. Як бачимо на схемі, з'явилися окремі журнали буквально для всього – для продажів, для закупівель, для товарів, для розрахунків. Кожен відділ міг вести свій облік, а в головну книгу потрапляли вже не щоденні дрібниці, а лише підсумки за місяць з усіх цих журналів. Це був такий собі поділ праці в бухгалтерії, який дозволив обробляти просто гігантські обсяги інформації.
Ось так, крок за кроком, ця довга історія привела нас у сьогодення. То як усі ці принципи, які вигадували століттями, працюють сьогодні, зокрема в Україні?
Якщо подивитись на сучасні форми, можна побачити прямих нащадків історичних систем. Наприклад, журнально-ордерна форма – це ж прямий розвиток ідеї спеціалізованих журналів. Але справжня революція, звісно, це останній пункт – автоматизована форма. І ось тут найцікавіше. Усі ці принципи – розділення, узагальнення, спеціалізація, які люди розробляли століттями, тепер просто реалізовані в програмному коді.
Тож, який головний висновок можна зробити з цієї кількасотрічної подорожі в часі? Який тут ключовий урок?
А урок такий – бухгалтерський облік – це не щось застигле, не набір непорушних правил. Це жива, динамічна дисципліна. Вона постійно адаптується, постійно змінюється у відповідь на виклики бізнесу, технологій і, звісно, зростання обсягів інформації.
І ось ця цитата з джерела, на мій погляд, підсумовує все просто ідеально. Мета завжди, завжди була одна й та сама – отримати точну, якісну інформацію якомога швидше і з найменшими витратами. І неважливо, що було інструментом – гусяче перо Луки Пачолі чи найсучасніше програмне забезпечення.
І це підводить нас до фінального, найцікавішого питання. Якщо комп'ютери стали логічним продовженням багатожурнальної системи, то що ж далі? Якою буде наступна еволюція обліку в епоху, коли штучний інтелект здатен аналізувати дані швидше за будь-яку людину? Що ж, історія не закінчується, і її наступний розділ пишеться просто у нас на очах.